З радістю поїхали. І наступна пара, яка йшла дорогою, це був чоловік, який вів жінку. І вона сиділа на коні. І я з ними почав говорити, і вони мені почали розказувати, яке їхнє тяжке життя. І я взяв оцю торбинку золота, віддав. Я кажу, може, це вам пригодиться. Ну, чоловік відкрив цю торбинку і відразу подивився, скільки там золота, і каже: ти що, дурний? Ти знаєш, скільки тут золота є? Я кажу, так. Я сказати правду, я кажу, я навіть не дивився, то мене не цікавить. І він каже, знаєш, як би на російській мові, ти сумасшедший, ти знаєш, чому таке ти нам даєш? Його дружина була дуже рада, знаючи, що це дійсно їм поможе. А я їм сказав, що мені просто це не потрібно, мені не потрібно грошей, бо я усе мав. Я мав Божу любов, я мав сонце, я мав що випити в річці, я був просто цілком багатий тим, що я відчував цю любов. І я цю любов відчував щодня. Ну, дуже цікаво в цій історії було, що в той час, наприклад, коли я це робив, я був в такому шоці, що в мене грошей не було, і таке відчуття не було, Боже, як я маю тепер. Я від того